Тут во мені роби масаж, роби, давай. Вечірній масаж. Це щоб желудок працював добре. <laughs> А, Васька? Ти робиш мені масаж, щоб працював желудок добре, так? Гарний хлопчик. Роби мені масаж, роби. Голковкалування. Та тобі пазураки повідрізати трохи. А то ти вже дуже пазураки вже великі маєш. А, як добре. Молодець, давай, давай, роби. Трошки нижче, трошки нижче, дуже високо. Отут трошки нижче роби мені ще. Отут якраз добре. Давай, роби. Браво. Гарний хлопчик. Ти ще не змучився? Ні? От масажист. Оце масажист безплатний. Хто хоче такого безплатного масажу? Отут, отут ще мені зроби масаж. Отут, з тої сторони ще давай. Давай, роби мені ще масаж тут, давай. На ту сторону ще, так. Кому потрібен масажист? От, будь ласка, безплатний масажист. Це я Васька тільки що поїла. Це щоб працював желудок мені добре, так? Ти такий масаж робиш мені. Це масаж з голковколуванням.
Може, вже хватить, га? М? Васька, може, хватить? Ще не хватить? Ні? Ще хочеш? Ну, ти молодець. Молодець, молодець. Все, змучився? Все? Ну, тепер поцілувати вас, ну. Гарний хлопчик. О, все.